Вітаємо! Якщо жінка приходить в магазин, то вона в першу чергу звертає увагу на дизайн і на свій розмір, ну і на ціну. А якщо жінка з великими розмірами приходить в магазин, вона в першу чергу звертає увагу на надійну підтримку. Тому зараз ми вам з задоволенням показуємо чудовий бюстгальтер напівпоролон. У мене, до речі, на днях питали, що таке semi-soft, напівм'яка чашечка – це форма, де нижня частинка із тонкого поролону. Завдяки цьому груди піднімаються, збираються, і ви маєте гарну і надійну підтримку. Тонкий поролон, він не створює ніякого додаткового пушапу, тут його немає, а навпаки чашки більш глибокі, аніж у звичайної білизни. І, звичайно, питають, а які в нього бретелі? Чим більше розмір, тим ширше бретельки, бо це має бути все пропорційно, ширше плечі, ширша грудна клітина і ширша бретелечка, так, щоб не створювала тиск. Це модель десять тридцять, ми її дуже любимо, це базова модель і є дуже багато кольорів: білий, біжевий, молочний. Зараз, дивіться, який гарний, чорний, зелений на сайті. Тобто, дивіться, і, до речі, якщо ви підбираєте розмір білизні АВА, то потім вам вже легко купувати, тому що вони всі однакові, а ви вибираєте собі тільки інший колір. Ми з задоволенням допомагаємо визначити розмір. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, відстежуйте більше інформації про білизну, і ви будете в курсі всього.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.